Похмурий <clears throat> осінній деньок, ну, ноябрь, сьоме число. Якому ж йому бути ще як не похмурому. Доброго дня, всіх вітаю. І таку я <clears throat> придумала сьогодні тему: не вельми гарні восени. Ну, хто ж, до, хто ж попав у цей такий сумний список, так би мовити? От зараз будемо підходити до тих рослин, які мені зараз в цю пору року не очень-то подобаються. Ну і от зразу вже з цього кадру вже є такий перший кандидат. Ось хто у нас: гортензія. Отака вона вже стоїть, отака коричневого кольору доволі давно. Вже, мабуть, місяця два. Як зробилася, так вони зробилися коричневого кольору, її шапки і листя. Ну, з одного боку, це як, воно як структурна рослина вона і піддержує якусь <clears throat> таку каркас, так би мовити, саду, з цього боку то да. А так колір, <clears throat> ну, хіба що сказати на нього, що це таке крафтове залізо, модний колір, будемо так казати. Далі он з такого ж, з цієї ж рубрики, ось лілія зробилась така. Це та, що була у мене дуже гарна, така лілова. Я її не зрізала, вона була довго зелена, а зараз ось зробилася така іржава. Ну, теж от свого, ой, свого роду це воно і так пізньо осінні кольори, можна сказати. Ну, все ж таки, занесла я їх у цю рубрику, тож уже буду так і казати, що не вельми гарні восени. Так, ідемо далі. І зараз вийдемо за двір, там покажу наступну рослинку. Зараз покажу хризантему, роз, розквітла ось тільки. Ну, це гарненька. Це до теми не стосується. Ось по темі ось що. Ось показую вам катальпу.
Бачите, яке в неї листя. Воно не жовкне, із зеленого перетворюється таке, як засохле, коричневе. Це я думала, може, тільки моя катальпа, бо вона ще ж молоденька у мене. Думаю, може, це вона така, як прихворіла чогось. І дивилася я там, ходила до, ну, до міста, і там теж бачила вже й великі рослини, і теж у них таке листя. Ну, ті дорослі їх прикрашають стрючки довгі, і воно гарно. Ну, у мого поки що немає таких стрючків у моєї катальпи. Отака вона зараз. Ось зараз я показую бузину Black Lace. Оце вона цього року у нас іще навіть не було таких уже приморозків великих. Було десь мінус один, ну так рослинки попідмерзали. Ну, даже навіть в огороді там і досі перець був солодкий. Так, і це от, і через це листя у цієї бузини, воно ще так зберігає свій вигляд красивий. Воно поступово падає, падає. А от в минулі роки, коли, так сказати, різкий був приморозок, так воно все робилося таким от, як в'ялим, сухим, ось такі, як отут. І це було не досить гарно. Так що це я цей рік задоволена виглядом своєї бузини на цей час. Розказую, чого вона підпала в мене під цю рубрику, що не вельми гарні, що у ті роки таке з нею траплялося. Ну, а зараз ось які кетяги. Зараз гарна вона. А ось учора викопала, заберу кудись у приміщення, ось такі рослинки. Ось. Уявляєте, гладіолус. Хотіла викопувати, думала, що ну, не заквітував, так я їх пізно посадила, це з флоріума вони були. А от туди дивлюся, він ось колосочок у нього. Заберу, раптом він заквітує на Новий рік, наприклад. Ось заберу лютик, теж не квітував. І ось таке.
Та похвалюся ж іще ось своїм лютиком. Уже ж коли я його знімала, мабуть, місяць тому. Показувала, що в мене лютик розцвів. І ось він до сих пор такий гарненький. Ну, такий, погода для нього хороша, не жарко. Такий красунчик. А ось показую вам шовковицю. Це <clears throat> така моя ізвилиста шовковиця. В неї такі погнуті зігзагоподібні гілочки. І отаке в неї листя. Оце ж що не було жодного такого приморозку. Ну, та ж історія, що я й тільки що розповідала про бузину. От іще листя таке зелене, можна сказати, хоча на інших деревах воно то вже пожовкло, обсипалось майже на всіх деревах. А тут воно зелена стоїть, вона така. А потім морозець її цюкне, і вона зробиться такою сухе, коричневе, і воно поступово буде обпадати, і деякий час вона <coughs> буде виглядати такою не зовсім гарною. Ну, а так як все листячко на ній обпаде, то в зимовий період вона буде виглядати декоративно через свої ж ці такі цікаву структуру гілочок. Ось така. Це вона попала, ця шовковиця, до мого такого сумного списку. А ось хто гарненький, молоденький кущик у мене, сніжноягідник. Це він молоденький, перший рік зростає, такі ягідки на ньому. Це красивенький. Це що вони тут поруч, я його й показую. Це ми прийшли до другої бузини. Ось така вона у мене тут зростає. Це де у мене тут пенстемон, мікробіота. Тут знаходиться вона і теж, бачите, листя в неї не жовкне. Отаке воно триває зелене, потім <clears throat> робиться сухим ось таким.
Так, минує фазу такого золотого листя, як от, наприклад, вишня. Ну і більшість дерев вже жовкнуть. А це чомусь ні. Отаке, тільки воно зелене і потім робиться таким сухим і тільки потім обпадає. Ну і це такі, можна сказати, вже як висновок на прикладі цих дерев, що я показала, що все одно ж вони ж в іншу, в інші пори року вони дуже гарні. Через що ж ми їх і заводимо у свої садки. Хоча ж бузина і ця, і ту, що я поперед показувала, Black Lace, вона ж он яка чудова, в неї розсічене листячко. Так що немає худа без добра, так би мовити. На цьому завершу відео. Таку тему я розповіла, що якщо рослинка чимось дуже цікава, то все одно ж, мабуть, знайдеться якийсь такий момент в якусь пору, що щось буде гірше, ніж в інших рослин. Ну, отак би я змогла сказати про такі рослинки. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.